Доброго дня всім присутнім. Настав новий день, він несе собі щось несподіване, то хай це несподіване буде обов'язково приємним. Він несе в собі турботи, то нехай вони вдало розв'язуються. Він несе в собі спілкування, то нехай воно буде позитивним. Вдалого вам всім дня! Сьогодні я запрошую вас у свою педагогічну майстерню. Збираючись на будь-яку зустріч, ми завжди чогось очікуємо, чогось боїмось, на щось сподіваємось. Я прошу ваші думки оформити в слова. На ваших столах є ось такі листочки з червоним і зеленою стрілочкою. Я прошу записати свої очікування і свої сподівання. Наші очікування повинні бути приємними, а наші побоювання не повинні ніколи справджуватися. Енциклопедична освіченість людини зовсім не гарантує її успішність в реаліях сьогодення. Для реалізації завдань сучасної освіти необхідно відповісти на такі запитання: чому навчати, для чого навчати і як навчати. На мою думку, якість не тільки хімічної освіти, а й освіти загалом зв'язана з системно-діяльнісним підходом. Саме при такому поєднанні система і діяльність розвивається те, що ми називаємо навчальні дії учнів. Саме вони є базисом формування ключових компетентностей кожної дитини. Я розглядаю системно-діяльнісний підхід як інструментарій формування стійкого розвитку особистості для досягнення вершин саморозвитку професійної та соціальної зрілості. Реалізуючи системно-діяльнісний підхід в навчально-виховному процесі, я виходжу з таких основних принципів. Навчання і виховання є єдиною цілісною системою. Основою освітньої роботи є спеціально організована власна діяльність кожного учня, яка організується в зоні його найближчого розвитку. Знання є результатом власних пошуків дитини, навчальною діяльністю якою керує учень, і стимулювання бажання вчитися, ставити цілі, шукати шляхи та методи самонавчання. Саме тому я вважаю, що головне завдання вчителя – організація самостійної творчої діяльності з урахуванням психолого-фізіологічних особливостей кожної дитини. Серед різноманіття педагогічних технологій варто виділити технологію розвивального навчання як таку, що має високу ефективність, легко адаптується до умов навчального предмету та має дуже високий діяльнісний потенціал. Перед тим, як чомусь навчатись, я хочу провести з вами певну вправу. У вас у всіх є такі аркуші кольорового паперу. Давайте ми зараз не будемо дивитися один на одного, а просто будемо виконувати певні дії. Складемо листочок, аркуш вдвоє. Складемо ще вдвоє.
Відірвемо кутик. А тепер давайте подивимось, що в нас вийшло. У мене вийшло ось так. А що вийшло у вас? Подивіться, ми всі виконували наші одну й ту саму дію, але результат у всіх різний. Завдання учителя – так організувати навчальну діяльність, щоб на виході ми отримали успішного випускника. Урок технології розвивального навчання має чітку структуру. Але неможливо сформувати всі уміння і навички одночасно. Я пропоную наступну схему формування виконавських умінь. Починаю, власне, з виконання, потім долучається контроль та оцінювання, далі наступна навичка, яку ми повинні отримати, це планування, і вже дитина, яка може навчатися, повинна вміти планувати всі, виконувати всі етапи своєї роботи. Сьогодні я пропоную вам згадати школу і стати на декілька хвилин учнями. Вміння визначати цілі формується поступово. У сьомому класі досить ефективним прийомом є вправа «Встав пропущене слово». Я прошу звернути вашу увагу на аркуші, які є на ваших столах. Давайте спробуємо виконати цю вправу. Записуємо пропущені слова і на основі цього пробуємо сформулювати тему нашого уроку. Кого вже вийшло? Прошу.
Явища. Будь-які зміни, що відбуваються у світі, називаються явищами. Плавлення льоду – це є фізичним явищем, а горіння вугілля – це є хімічним явищем.
Скажіть мені, будь ласка, то яка тема сьогоднішнього уроку?
Фізичні і хімічні явища.
Фізичні і хімічні явища. Це тема зовсім не знайома учням семикласникам?
Знайомо.
Знайома. А як ви думаєте, якщо запитати учнів, а що ж ми повинні зробити сьогодні на уроці, що вони нам запропонують?
Ну, по-перше, вони почнуть пригадувати все, що вони знають з природознавства.
Пригадати
Пригадати, потім поглибити свої знання і закріпити.
і закріпити. У восьмому класі такий прийом вже є неефективним. У восьмому класі найбільш ефективний прийом – це життєвий досвід. Зверніть увагу на смужки зеленого паперу у вас на столах. Там 4 твердження про одну й ту саму речовину. Подивіться уважно і давайте подивимось, з якого разу ми зможемо відгадати, яка ж це речовина. Кому перше речення вже дало повну характеристику? Хто може запропонувати речовину? Кухонна сіль. Яке з наведених тверджень є таким, що будь-яка дитина дасть на нього відповідь?
Там де утворюється кристали.
Про чумаків. Дуже добре. Скажіть мені, будь ласка, на якому уроці можна застосувати такий Прийом?
Під час вивчення теми
Під час вивчення теми солі, просто теми солі, а можна такий прийом застосувати під час вивчення теми хімічні властивості солей. Наступний прийом якраз для такого віку, як дев'ятикласники, це прийом «здивуй». На ваші столи приземлилися блакитні хмарки. На моїй хмарці написано, що тривалий контакт з хімікатом в його твердій формі призводить до серйозних пошкоджень шкіри людини. Що написано на ваших хмарках?
Вдихання навіть невеликої кількості хімікату загрожує смертю.
Загрожує смертю. Ще.
Хімікат розвиває наркозалежність, жертвам при отриманні від споживання хімікату загрожує смерть протягом 168 годин.
Скажіть, будь ласка, про який хімікат може йти мова? Ну, такий серйозний хімікат.
Однозначно сказати не можна.
Не знаю.
А всі ці твердження з сторіночки у Вікіпедії. І цей хімікат – це всім нам звична і безпечна вода. Крім того, що ми здивували учня, що ми ще зробили при використанні, власне, такого прийому?
Ну, добре.
Зацікавили добре, ще що ми зробили?
Здивували.
Навчили критично мислити. В сучасному потоці інформації це дуже важливе вміння. Для учнів 10 класу дуже дієвим прийомом є прийом створення проблемної ситуації. Дуже часто проблемну ситуацію ми створюємо на основі хімічного експерименту. Так, при вивченні теми гідроліз солей у 10 класі профільний рівень, я пропоную учням на початку уроку провести лабораторний дослід, визначити середовище за допомогою середовища розчинів у різних солей за допомогою індикатора. Учні на основі отриманих вже знань можуть спрогнозувати, що забарвлення індикаторів має бути однакове, адже це розчини середніх солей. Насправді ми отримуємо зовсім інше забарвлення індикатора. Таким чином ми створюємо проблемну ситуацію, чому так і що нам треба зробити для того, щоб зрозуміти, чому так. Планування – це обов'язкова навичка сучасної людини. Планування навчальної діяльності може бути різних видів. Робота за орієнтиром – це елементарний спосіб планування, робота за шаблоном, або ми його ще називаємо алгоритм, і планування діяльності з урахуванням непередбаченої зміни умов. Починаємо ми навчатися планувати за допомогою алгоритму. Звертаю вашу увагу на рожеві смужки паперу на ваших столах. Давайте спробуємо спланувати нашу діяльність. Зразу розказую, у вас на рожевих смужках записані етапи алгоритму розв'язування розрахункової задачі. Пробуємо. Нам потрібно розмістити дії у певній послідовності.
Саме така вправа допоможе дитині повторити алгоритм розв'язування задачі і закріпити його. А вже на основі алгоритму ми можемо розв'язувати задачі творчого характеру. Хто готовий? Яка група вже готова? Прошу.
Прочитати умову задачі, скласти короткий запис умови задачі, записати рівняння реакції, формулу скласти згідно з валентністю, розставити коефіцієнти, обчислити кількість речовини сполуки для якої дано масу та або об'єм, скласти мольне співвідношення, з якого визначити кількість речовини потрібної сполуки, здійснити додаткові розрахунки, обчислити масу чи об'єм і сформулювати і записати відповідь.
Дуже корисним прийомом при цьому є перевірка за еталоном, коли діти можуть самі перевірити правильність виконання завдання. Діяльність та різноманітність – це основа успішного уроку. Практика педагогічної діяльності доводить ефективність групових форм роботи. Об'єднання в групи відбувається на основі психолого-педагогічних особливостей учнів. Залежно від типу уроку та його навчальних цілей, робота в групах може бути спланована різними способами. Наприклад, у 7 класі для формування навичок ефективної групової роботи використовую алгоритми та елементи змагання. Пропоную вам скласти формули речовин згідно валентності, користуючись алгоритмом жовті аркуші на ваших столах. Не забуваємо, що це хімічна естафета, одна формула, один учень. Час. Активніше, адже кожен хоче перемогти. Перші. Дуже добре. Такий прийом дозволяє не втратити цікавість учнів на уроці і, крім того, дозволяє сформувати навички комунікації. Роботу в групах при опрацюванні великого масиву інформації я пропоную обов'язково супроводжувати складанням так званих карт пам'яті. На ваших столах є правила створення карт пам'яті. Зверніть, будь ласка, увагу на певні моменти, на яких я хочу заакцентувати вашу увагу. Завжди центральна частина – це те, що в нас є, те, про що ми пишемо. Лінії відходять як гілки дерев. Відповідно, на кожній гілці є розгалуження. Стараємося складати карту пам'яті таким чином, щоб кожна гілочка – це було одне слово. Завдання карти пам'яті – так систематизувати інформацію, щоб ви потім легко могли згадати весь пройдений матеріал. Це корисно як і на уроці хімії, так при підготовці до ЗНО, І просто при повторенні матеріалу, адже великий об'єм матеріалу в кінці 11 класу ми маємо. Значить, особливістю таких карт є те, що варто для себе визначити, як я таку карту складаю. Це може бути застосування певних кольорів, це може бути застосування певних блоків, це може бути розміщення певних блоків у просторі. При організації роботи в групах завдання можуть бути однаковими, а можуть бути і різними. Все залежить від того, яку мету ми ставимо перед собою. Наприклад, при вивченні теми термохімічне рівняння у 9 класі я пропоную учням в різних групах розв'язувати однакову задачу. От ви будете в нас дев'ятикласниками. Прошу. А при роботі в 11 класі при вивченні теми карбонові кислоти я пропоную учням виконати різні завдання у групах, причому кожна група має своє завдання. Одна група має завдання скласти формули ізомерних кислот, а друга група має завдання скласти формули ізомерних естерів. Прошу, виконуємо. Перша група ізомерні кислоти, друга група ізомерні естери. Використовуючи такий спосіб роботи, як запис на ватманах, ми вчимо дітей правильно розміщувати інформацію, ми вчимо розподіляти ролі в групах, тому що хтось записує, хтось допомагає розв'язувати, хтось координує. Ми дозволяємо дітям проявити свою творчість навіть за допомогою чорного маркеру. Одинадцятикласники готові? Одинадцятикласники готові. От що значить робота в 11 класі. Прошу, друга група одинадцятикласників. Вас багато. Дев'ятикласники вже вас догнали. І давайте подивимося.
Що ми маємо? Які в нас результати нашої діяльності? Дуже часто на уроці я використовую такий прийом, як перевірка і корекція зразу на аркушах. Але вчительська рука зразу тягнеться до червоного маркера. А тепер подивіться, згадайте ті листочки, які ми заповнювали на початку уроку. Ваші очікування ви записали на якому фоні?
Ні, очікування зелене.
А побоювання? То давайте ми червоним маркером не будемо створювати дискомфорт для наших учнів.
Червоне.
Дивимося. Ось у нас розв'язані задачі в 9 класі. Як ви думаєте, чого ми добилися тим, що різні групи розв'язували однакову задачу? Ми що? Ми порівняли.
Правильність розв'язку.
Ми подивилися різні шляхи розв'язку.
Шляхи розв'язку подивилися
Ще що ми подивилися?
Чи помилки, якщо які допущені.
Подивилися, чи допущені помилки. І якщо такі помилки були допущені, то кожна група розуміє, де зробили помилку. Дивимось 11 класи. Якщо ми різним групам давали різні завдання, що в нас є на виході? Що ми створили? Ми створили цілісну картину. Ми створили мозаїку, так? Відповідно, ми окремо розділили ізомерні кислоти, ізомерні естери і можемо узагальнити, що всього ізомерів у нас от стільки. Таке завдання дуже часто трапляється серед завдань зовнішнього незалежного оцінювання, і саме тут ми вчимо дітей уважно читати завдання і виконувати відповідну операцію. Робота профільна група хіміко-біологічного профілю навчання містить елементи технології перевернутого навчання. Мовно кажучи, методика перевернутий клас. Маючи хороший підручник 10 класу, профільний рівень, ми маємо змогу дати дітям на домашнє опрацювання теоретичний матеріал, при цьому діти можуть використовувати інші джерела інформації. І, відповідно, сам урок вже стає насиченим різними видами діяльності. Я пропоную вашій увазі план проекту уроку «Сульфатна кислота в технології перевернутого навчання». Користуючись цим планом проектом уроку, я прошу заповнити карту пам'яті «Сульфатна кислота». Давайте ми розподілимо обов'язки. Перша група буде створювати фрагмент фізичні властивості, друга група буде створювати фрагмент хімічні властивості, третя група буде працювати над застосуванням і четверта група над добуванням сульфатної кислоти. Маркер можна. Зелений, червоний. Кому ще потрібен кольоровий маркер?
Оскільки учні до уроку отримали інформацію з інших джерел, то на уроці вони мають можливість доповнити свої власні знання, доповнити свою інформацію іншими фрагментами. Крім того, не будемо забувати про те, що дуже часто наші діти працюють з інтернет-джерелами, і ця інформація не завжди є науковою і правильною. Тому ті учні, які працювали з недостовірними джерелами інформації, мають можливість виправити свої помилки. Хочу звернути вашу увагу, що план-проект уроку передбачає чітку структуру діяльності вчителя і особливим моментом є прогнозування діяльності учнів. Адже якщо ми до початку уроку не будемо прогнозувати діяльність учнів, не будемо прогнозувати, який результат ми хочемо отримати, то відповідно наш урок не буде ефективним. Тому я вважаю, що саме такі плани-проекти є дуже корисними для будь-якого практикуючого вчителя. На основі плану проекту кожен вчитель може створити свій неповторний авторський урок. Прошу, які групи готові? Фізичні властивості, будь ласка.
Кислота є маслянистою рідиною, має специфічний запах, добре розчинна у воді, гігроскопічна, температура кипіння приблизно 280-279 градусів Цельсія.
Дякую. Я думаю, інформація є досить повною.
Концентрована сульфатна кислота є сильним окисником і проявляє специфічні властивості при взаємодії з металами за схемою. Метал плюс сульфатна кислота, метал СО4 плюс Х плюс H2O. Речовина Х залежить від активності металу. Концентрована сульфатна кислота пасивує на холоді такі метали, як алюміній, ферум і хром, і залізо, і не реагує з платиною і золотом.
Дякую за повну і досить ґрунтовну відповідь. Прошу, наступна група, яка працювала над застосуванням сульфатної кислоти.
Сульфатна кислота застосовується в виробництві мінеральних добрив, виробництві миючих засобів, є каталізатором в багатьох органічних синтезах, виробництві пластмас волокон, нафтопереробній промисловості і порошів осушувачів.
Дякую за плідну роботу. Четверта група – добування сульфатної кислоти.
Так, в промисловості сульфатну кислоту добувають в три стадії. На першій стадії випалюють пірит з утворенням ферум двохвалентного оксиду і сульфуру чотирьохвалентного оксиду. Друга стадія його окиснюють в контактному апараті з застосуванням ванадієвого каталізатора. І на третій стадії поглинають водою, а конкретніше концентрованою сульфатною кислотою.
Дякую. Зверніть увагу, за короткий термін часу ми створили цілісну картину «Сульфатна кислота».
На мою думку, саме така технологія дозволяє підвищити якість освіти в цілому. Контроль та оцінювання – обов'язковий структурний компонент уроку. Основними критеріями і функціями оцінювання є мотиваційна, діагностична, прогностична, розвивальна та виховна. Окремо хочу зупинитися на такому моменті, як рефлексія. Рефлексія буває різних типів. І найчастіше ми з вами використовуємо так звану комплексну рефлексію. Ми дуже полюбляємо незавершене речення, а я люблю такий прийом, як щоденник відкриттів. Сьогодні я б хотіла подивитися про інший тип рефлексії. Це рефлексія змісту навчального матеріалу. Поки ми з вами закінчуємо нашу роботу, я хотіла, щоб ви подумали все-таки. Є такий дуже дієвий прийом рефлексії, який називається валіза, корзина і м'ясорубка. Валіза – це те, що ми хотіли взяти з собою, корзина – це те, що нам сьогодні не знадобилося, і м'ясорубка – це ті корисні знання, які ми отримали, але ще не повністю опрацювали. Таким чином, застосування системно-діяльнісного підходу при вивченні хімії проходить через наступні підходи. Це різноманітність способів роботи з матеріалом, використання суб'єктивного досвіду учня, активне стимулювання учнів до самостійної освітньої діяльності і забезпечення контролю і оцінювання не так самих знань, як самого процесу учіння. Ознакою правильності обраного напрямку є розвиток, є динаміка результативності в олімпіадах та конкурсі захисті МАН. Зацікавленість предметом переростає в участь в альтернативних конкурсах, міжнародна олімпіада, конкурс Intel Eco, біологічний форум «Дотик природи». Результати моїх учнів можуть тільки радувати, але це ми завдячуємо не тільки роботі вчителя педагогічного колективу, але ж і тісній співпраці з батьками. Таким чином, системно-діяльнісний підхід при вивченні хімії є потужним каталізатором розвитку творчих здібностей, особистісних якостей, що сприяють формуванню зрілої особистості. Ми весь час говоримо про вплив вчителя на учня. Давайте не забудемо, кожен вчитель завжди формується під впливом учнів. Саме завдяки нашим учням ми з вами креативні, впевнені в своїх силах, амбіційні. Саме завдяки нашим учням ми оволодіваємо сучасними технологіями. Сьогодні сучасний вчитель стає сценаристом, режисером і емоційним продюсером такого захопливого проєкту, який називається «Сучасний випускник». Реалізація даного проєкту, формування особистісних компетенцій учня, власне, і забезпечується за допомогою системно-діяльнісного підходу. А зараз я пропоную вам повернутися до нашого початку. Скажіть, будь ласка, Чи справдились ваші очікування? А ваші побоювання?
Ні.
Я сподівалась на гарне спілкування і дуже боялась, що вам буде нецікаво. На що ж сподівалися і чого боялись ви? Прошу.
Познайомитись з новими прийомами і формами, на це сподівалися, а побоювалися щось не зрозуміти, щось, щоб осталося щось незрозуміле.
Надіюсь, ваше побоювання не справдилось.
Не справдилося.
Прошу.
Навчитися нового, побачити майстер-клас сучасного уроку і креативного вчителя.
Дякую.
Побоювання. У мене не було побоювань, я комфортно почуваю себе в цьому середовищі, мені дуже приємно спілкуватися з моїми колегами завжди.
А тепер давайте згадаємо. 5 хвилин назад ми говорили про цей прийом. Давайте ми з вами подумаємо, що ж сьогодні наш сумісно проведений майстер-клас приніс в ваше життя і чи дійсно наше спілкування сьогодні виявилось продуктивним. Я ще раз нагадую, валіза – це той багаж, який ми беремо з собою, корзина – це те, що виявилось нам не потрібне, і м'ясорубка – це те, що потребує осмислення. Я прошу розмістити свої аркуші в відповідних місцях. Прошу. Давайте. Хто готовий до кого підійти? Прошу. Я думаю, цей плакат після майстер-класу дозволить нам всім проаналізувати свою діяльність, зрозуміти, що можу показати я, повчитися один в одного. Давайте. Прошу. Давайте. А на сьогоднішній майстер-клас відкрив і вам, і мені нові сторінки нашої педагогічної праці. І я хочу вам сказати, що досвід цієї діяльності доводить, що саме системно-діяльнісний підхід є особливістю, є основним підходом, який дозволяє формулювати наші мрії, втілювати їх в життя. А наостанок хочеться сказати, Мало робити, мало знати, мало думати. Треба любити. Немає загадки таланту. Є вічна загадка любові. Любові нам усім. Дякую за роботу.